Я з'явилась на світ серед сотень інших. Запах пилу і чужих тіл. Люди взяли нас у руки один за одним і почали дивитися, хто ми. Якщо ти хлопчик, тебе одразу кидають вбік. Я бачила, як туди попадали мої братики, а потім було чути, як комбайн їх всіх перемелює. Мені пощастило, я дівчинка. А це означає, що я житиму довше, але це не краще. Через кілька місяців я почала нести яйця. Мене замкнули в клітці разом із десятками таких, як я. Ми не можемо розправити крила. Наш подих – це суміш пилу, аміаку і страху. Іноді я бачу, як мої яйця котяться по металу, а люди забирають їх у ящики. Для них це просто товар, для мене – частина мого тіла, яку забрали. Коли я перестану давати яйця, мене викинуть або відправлять на забій. І лише тоді я вперше побачу сонце. І востаннє. Це не життя, це рабство. І воно існує лише доти, доки люди платять за нього. Обирайте веганство заради тварин.